Малюю мандалу. Що це? Дивиться Google. Розчертила лінейкою та циркулем. Хм, просто записала бажання, яке має здійснитися. І вуаля! Розчертила на сегменти. Перший елемент підправила. Наступний елемент. Легко. Третій елемент. І що? Це складно? Далі. Обираємо пензлики. Робимо чернетку. Я хочу бачити лише теплі кольори. Поїхали? Другий, третій, четвертий. І закінчили.